РФ йде на пролом. Курщину розривають на шматки. Пекло на Покровському напрямку. Позиції переходять із рук в руки. Дрони влаштували росіянам танці на пательні. ЗСУ взяли в оточення армію Путіна. Кадри запеклих боїв злили у мережу. Невже після такого сорому ворог просто не втече? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Черговий наступ росіян зупинено. Танки та бронемашини РФ перетворилися на попіл. Оце так просмажка. На Покровському та Новопавлівському напрямках відбувається страшне. Ворог вдається до шокуючої тактики. Пруть просто як не в себе. ЗСУ відкидають їх щогодини. Лінія зіткнення змінюється щохвилини. Як українські оборонці тримають фронт? Про це детальніше у нашому сюжеті.
Артилеристи ГАРТу не дають ворогові форсувати річку на Вовчанському напрямку. Чисельність російських дронів тут надвисока, тож бійці у бліндажах, доки не починаються штурми.
Вологість велика. Але в бліндажі <clears throat> сухо, нормально, тепло. Це вже добре. З небезпеки тут одні FPV-дрони. Вони дуже велика їхня активність.
Та попри все, наші оборонці тримають рубежі і дошкульно б'ють ворога у відповідь.
Армата!
На Куп'янському відтинку бійці 412-го полку «Немезіс» разом із суміжними підрозділами знищили техніку росіян. Влучили на тиловому логістичному маршруті, звідки противник перекидає сили до лінії зіткнення. FPV-пілоти 3-ї штурмової перетворили на брухт російські легковики, БТРи, танки, Урал і квадроцикл. Ударили по гранатомету та ворожій піхоті, підбили БМП на ходу. А це вже кадри успішної операції бійців 1-го механізованого та стрілецького батальйонів 3-ї штурмової. Оточили та знесли ворожі позиції.
Вони реально були в окруженні. Я говорю, зараз прилетять FPV-шки, вас просто тут розмажуть. Ну, типу, я можу це остановити. Ніхто не вийшов. Потім прилетіла FPV-шка, ще одна, ще раз на вход, бах.
Заклики скласти зброю росіяни спершу проігнорували, але після роботи FPV ті, хто вижив, вирішили йти за українським безпілотником та гучномовцем.
Коли він прийшов, коли ми його зустріли, то таке ощущення, що він був, ну, іменно максимально довольний, що ми його забрали, що він там всю жизнь мечтав про те, щоб попасти в плен. Такий радий був прям.
Що перший, що другий.
Рота ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс» вибиває окупантів з Луганщини. Знищили кілька ворожих вантажівок, автомобіль, укриття, живу силу та найяскравіше – склад із пальним. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися. Бійці 60-ї бригади за допомогою дрона-бомбера «Вампір» дистанційно мінують логістичний маршрут окупантів. Згодом на протитанковій міні підривається російська мотолига. Її добивають із FPV.
На Сіверському керунку сили оборони зупинили черговий наступ окупантів із застосуванням бронетехніки. Підрозділи, які входять до оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», спалили танк і 14 броньовиків противника, ще 16 пошкоджено. У Часовому Яру воїни 24-ї бригади імені короля Данила виявили росіянина, який намагався дістатися до своєї штурмової групи. По ньому запрацювали FPV-дронами, але загарбник сховався в підвалі, в якому було двоє місцевих жителів. Бійці не змогли продовжувати роботу і відправили на місце дрон з гучномовцем, щоби давати вказівки цивільним.
Сказав їм, що в підвалі знаходиться противник, щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесено вогневе ураження. Вони мене почули, виконали мої вказівки.
Під час операції жінку і чоловіка вели безпілотником повз мінні поля та під загрозою ударів ворожих дронів, артилерії та мінометів.
Если вы живы, то лучше выходить.
Біля Торецька росіяни штурмують танками з піхотою. По ворожій колоні наші аеророзвідники скоригували артилерію та дрони. Дві бойові машини успішно знищили. Ще дві втекли, покинувши своїх штурмовиків на призволяще. Усі залишилися в українській землі. Поблизу Покровська воїни бригади «Спартан» знищують малі групи окупантів ще на підступах, не дають їм закріпитися. А це наші воїни взяли в полон двох росіян. Один затятий кримінальник, інший підписав контракт, щоби уникнути ув'язнення.
Мы выдвигались в составе 5 человек. Меня там ранили, я в лесу провалялся. Не помню сколько, может, недели полторы-две.
Складними залишаються Покровські і Новопавлівські відтинки.
На Покровському напрямку противник вів різної інтенсивності штурмові дії в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Променю, Новоукраїнки, Новоолександрівки, Удачного, Котлярівки, Богданівки. Противник поніс втрати. На Новопавлівському напрямку ворог намагався прорвати оборону наших захисників у районах Костянтинополя, Розливу та Бурлацького. Противник отримав гідну відсіч та відступив.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Курщина перетворилася на справжню арену для битв. Росіяни завчасно приписали собі всі перемоги, втім отримали потужного ляпаса. ЗСУ успішно мінусують армію ворога та не дозволяють їй сунути вперед. Курська операція в самому розпалі. Окупанти скиглять, але тримаються з усіх сил. Такого протистояння ще не було. Усі подробиці у сюжеті далі.
Так виглядає з висоти пташиного лету Суджа, місто, яке півроку утримують українські воїни. Росіяни ж просто стирають його. Минулого тижня вони перекинули до Курської області один із найефективніших підрозділів безпілотників, а також сотні північнокорейських військових разом із морською піхотою та десантниками. Як зазначає видання Forbes, цими силами росіяни і пішли у наступ.
Та все нормально, я там малышка иду, блядь, на задание.
Ситуація вкрай напружена. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що прийняв рішення посилити українське угруповання необхідними силами та засобами, зокрема радіоелектронної боротьби та безпілотними комплексами. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни готуються до штурму Суджі. Сумщина. За даними військової адміністрації, російські війська не закріпились у жодному населеному пункті в області. Наші воїни знищують усі ворожі групи. Однак ворог намагається прорватися, аби перерізати нашу логістику.
На напрямку по Курщині, де Сили оборони України ведуть свою операцію, бачимо, що ворог по той бік кордону намагається всіляко вибити наші сили з своєї території. І під час цього є спроби навіть заходу через лінію державного кордону на нашу територію для того, щоб, можливо, в подальшому зробити таке оточення або що перерізати логістичні шляхи.
І це видно по напрямку населеного пункту Журавка. Там противник навіть використовував колони техніки, які йшли у бік нашого кордону, але всі вони були знищені воїнами ЗСУ. Зараз противник намагається зайти на нашу територію по напрямку населеного пункту Новеньке.
Застосовуючи все наявне озброєння і підрозділи Державної прикордонної служби, і Збройних сил України не дозволяють ворогу це зробити. Фактично ці групи знищуються. Якщо загалом говорити про населений пункт Новеньке, то навіть складно назвати його населеним пунктом, бо і до цього він був знищений обстрілами противника, які він проводив і продовжує проводити.
Покровський напрямок. Тут ворог тисне найбільше. Днями чорні запорожці разом із суміжниками відбили ворожий штурм, в якому брало участь 13 одиниць ворожої техніки.
Дана техніка так і не дійшла впритул до наших позицій. Вся була знищена на підступах. Всі 13 одиниць, які були використовувалися в штурмах, всі були знищені, і понад 40 одиниць ворожої живої сили було знищено також.
Спочатку окупанти намагаються живою силою зайняти рубіж, а згодом підключають броньовану техніку.
Зазнавши величезні втрати за крайні декілька тижнів, вони прийняли рішення штурмувати нас з допомогою броньованої техніки. Це вже не перший штурм, це вже, напевно, з допомогою броньованої техніки за останні декілька тижнів третій. І всі з них ми вдало відбили і нанесли максимальне ураження противнику.
Росіяни продовжують тактику флангів.
Ця тактика флангів продовжується, вона ще почалась, коли ми були на Вугледарському напрямку, тобто вони намагаються знайти фланг, який не менш укріплений, або бачать там якусь слабину, і намагаються саме фланговими штурмами набути собі перевагу.
На Покровському напрямку штурмів стало менше, але окупанти не відмовились від планів окупувати Покровськ.
Ворог продовжує тиснути, продовжує обстрілювати наші позиції з артилерії, застосовує авіацію, б'є кабами.
Постійні скиди з дронів, удари дронами камікадзе, застосовує дрони на оптоволокні. Тобто він не відмовляється від своїх планів захопити Покровськ, обійти його з західної сторони, але завдяки правильним злагодженим діям командування і кожного окремого військовослужбовця бригади вдалося дещо, скажімо так, остудити пил, запал ворога.
Сунуть штурмовими групами і пересуваються переважно на буханках, нивах та мотоциклах.
Дуже рідко вони доходять до позицій піхоти. Зазвичай безпілотні наші оператори безпілотних систем виявляють їх ще на підступах і знищують скидами, ударами FPV-дронів.
Лиманський напрямок. Тут росіяни змінили напрямок основних зусиль неподалік міста Лиман. Окупанти намагаються вийти на висоти на цій ділянці фронту.
За останні тиждень ось таких дуже великих і активних штурмових дій нашим бійцям вдалося обнулити батальйон російських окупантів. Проте, звісно, такі активні штурмові дії, вони виснажують і нас, але робимо все, щоб ворог не дійшов до висот, не закріпився.
Їхня тактика незмінна – штурмові групи та поодиноке використання бронетехніки.
Це може бути від 8, 10 і більше російських окупантів. Через це подекуди є хаос на полі бою, зокрема, як і сьогодні було, коли російські окупанти застрелили свого ж так званого товариша, не розібравшись, свій це чи, власне, чужий.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.